Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Чому пес і кіт ненавидять одне одного". Читає Олеся Демиденко. Здибав якось пес кота і питається: "Ти куди мандруєш?" "Та йду, бо мене проганяють з двору, – каже сумно кіт. Постарів я і не годен вже служити господареві. Тоді пес йому: "Ходи зі мною, будемо товаришами". От ідуть вони, аж дивляться, щось блищить над потоком. Підходять ближче, а то змія. "А куди ви йдете?" – питає змія. "Ідемо у світ широкий, долі кращої шукати". "То, може б, мене взяли?" "Чому би й ні, візьмемо, ходи з нами". Уже їх троє. Ідуть вони, ідуть та й зустрічають мишаче весілля. Упіймала змія сважку, кіт молодого, а пес молоду, та й по весіллю. Аж вийшла мишача мама та й каже: "Бійтеся Бога, панове, не розбивайте весілля, що схочете, те вам дамо". Каже пес: "Нічого ми не хочемо, лишень дайте нам щось таке, аби ми через море перейшли". Каже миша: "Добре, я вам дам камінчика. Як прийдете до моря, то скажете: камінчику, дай Боже, щоб на цім морі золотий міст став. Як скажете, так і буде". Відпустили вони весілля та й подалися далі. Ідуть вони, ідуть, прийшли до моря. Та раптом виявилося, що пес забув, як треба казати. Змія собі попливла, а собака каже до кота: "Сідай на мене, я тебе перевезу. А цей камінчик візьми в рота і тримай міцно, щоб його не загубив. Може, ми колись згадаємо ті чарівні слова, то будемо мости будувати і на хліб собі заробляти". Сів кіт на пса, вони й рушили. Як допливли до середини моря, питається пес кота: "А маєш, брате, камінчика?" Каже кіт: "Маю". Та як розтулив рота, то камінчик і випав у воду. Кіт дуже зажурився, але мовчить, лише думає, що робити. І придумав. Перепливли вони море, а він скік на дерево та очима світить, а пес того не вгледів, сів та й думає, де ж це він подівся? Питається змії, але й та не бачила.
Так він засмутився, що аж заплакав. Та тут змія зирк угору, кіт між гілля причаївся. Пес дуже втішився та й каже: "Скажи мені, братику, чого ти сховався від мене?" Кіт і каже: "Я той камінчик ненароком впустив у море, то боюся, щоб ти мене не бив". Але пес йому не повірив, вирішив, що кіт хоче камінчик собі лишити. Змія крадькома полізла на дерево та й скинула звідти кота. Пес як плигне на нього, то бідолаха насилу втік. Відтоді немає злагоди між псом, котом і змією. Пес злий на кота за камінчик, а кіт на змію за те, що скинула його псові. Коли де зустрінуться, відразу між ними бійка починається. А ви, малята, будьте дружні, от і казочці кінець. На добраніч! Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.